Вітаю, це новини Прикарпаття. До вашої уваги огляд головних подій доби. У студії працює Вадим Русиняк, за кадром команда телеканалу РАІ. Стрілянина з потерпілими. В Калуші на одній із вулиць чули постріли. Для перевірки отриманої інформації на місце події виїхала слідчо-оперативна група та оперативні працівники. Правоохоронці встановили, що біля одного із місцевих кафе між компанією чоловіків виник конфлікт, під час якого фігурант дістав предмет, схожий на пістолет, і почав стріляти. У результаті стрілянини троє мешканців Калуша отримали поранення та доставлені до лікарні. Нападник з місця події втік, правопорушника поліцейські оперативно розшукали та затримали в процесуальному порядку. Тепер йому загрожує до 7 років ув'язнення. В зв'язку із запровадженням воєнного стану в Україні приватні підприємці, особи, які проводять незалежну професійну діяльність та члени фермерських господарств з 1 березня 2022 року отримали право не нараховувати та не сплачувати єдиний внесок за себе. Які ще зміни у податковому законодавстві на час війни, Ольга Гриців розповість.
У того, хто не сплатив єдиний соціальний внесок за той чи інший період, страховий стаж нараховуватись не буде. Про це заявляють обласні податківці.
Більше того, такі підприємці в майбутньому не зможуть докупити страховий стаж. Що мається на увазі? Відповідно до закону України про єдиний соціальний внесок номер 2464, якщо при виході на пенсію особі не вистачає до страхового стажу декількох місяців, вона зможе заключити договір про добровільну участь і одноразово сплатити єдиний внесок за періоди, в яких вона не підлягала страхуванню.
А ті підприємці, які на період воєнного стану приймуть рішення не сплачувати ЄСВ відповідно до норм цього ж закону 2464, залишаються особами, що підлягають державному соціальному страхуванню, а тому не зможуть укласти договір про добровільну участь.
В зв'язку з цим звертаюсь до підприємців нашої області виважено підійти до прийняття рішення про несплату єдиного соціального внеску. Потрібно пам'ятати, що сплачуючи єдиний внесок на сьогоднішній день, ви збережете свій страховий стаж для нарахування пенсії у майбутньому.
Також податківці нагадують, що з 1 жовтня збільшився розмір мінімальної заробітної плати від 6500 гривень до 6700. Оскільки мінімальний страховий внесок з ЄСВ залежить від заробітної плати працівників та з доходів підприємців, тепер щомісячна сума єдиного внеску для платників податків становить 1474 гривні. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.
Летять невисоко, повільно і звучать, мов мопеди. У Міністерстві внутрішніх справ України розповіли, як розпізнати іранський дрон «Камікадзе» і що робити в разі його наближення. Іранські шахеди, які використовує російська армія для атак на українські міста, несуть близько 40 кілограмів вибухівки. Вони літають зі швидкістю в середньому 180 км на годину, відтак спричиняють потужну вибухову хвилю і велику кількість дрібних уламків. Оскільки дрони літають низько, до 5 кілометрів, тому їх складно виявити силами ППО.
Розпізнати наближення іранського дрона можна за характерним звуком під час польоту. Коли вони наближаються, їхній мотор видає гучний звук, схожий на роботу бензопили чи роботу двигуна мопеда. Шахеди літають на невеликій висоті, тому їх легко помітити із землі. У разі наближення дронів потрібно негайно заховатись в укриття. У екстрених випадках можна користуватись паркінгами або підвалами. Якщо ви перебуваєте у приміщенні й не можете перейти до укриття, необхідно скористатись правилом двох стін. Треба триматись якомога далі від військових об'єктів, місць скупчення людей та об'єктів критичної інфраструктури. Не залишатись у транспорті й на відкритих ділянках. Не потрібно наближатись до будівель із декоративними елементами чи скляним оздобленням. Для укриття також не підходять арки, підвали панельних будинків, під'їзди, сходові майданчики та автозаправки. Якщо ви бачите переміщення дрона «Камікадзе», потрібно телефонувати за номером 102. Також можна скористатись спеціальним додатком для допомоги силам ППО, який нещодавно запустили в Україні. Не потрібно наближатись, торкатись або фотографувати місця влучання або збиті дрони «Камікадзе». А ще у повітряних силах і Нацполіції закликають не намагатись самостійно збивати дрони зі стрілецької зброї.
За мужність та героїзм в Івано-Франківську нагородили відзнаками надзвичайників, які ліквідовували пожежу, яка виникла внаслідок ракетних ударів на Бурштинській ТЕС. Подробиці розповість Мар'яна Джерч.
Рятувальники – це герої, які щоденно ризикують своїм життям, щоб вберегти кожного українця. Нині на спортивному комплексі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області відбулося нагородження прикарпатських рятувальників, котрі ліквідовували пожежу на Бурштинській ТЕС. Виникла вона 10 жовтня внаслідок ракетних ударів, завданих Російською Федерацією. Був там і Віктор. У ДСНС чоловік працює 6 років. Тому у надзвичайних ситуаціях, каже, місця страху немає.
Ми з кожного дня стикаємося з такими, це не обов'язково чи ракетні обстріли. У нас і в мирний час кожного виїзду це є загроза для життя особового складу. Найбільша складність при гасінні даної пожежі полягала у повторному ракетному обстрілі Російською Федерацією даного об'єкту. Тобто весь напрямок пожежогасіння супроводжувався, і все це саме гасіння, це було оберігання особового складу. Тобто ми приступили до гасіння пожежі після команди по відбою повітряної тривоги.
В результаті роботи рятувальників під час ліквідації пожежі на енергетичному об'єкті вдалося уникнути відключення електроенергії по всій Івано-Франківській області.
Участь в гасінні пожежі приймали підрозділи Івано-Франківського гарнізону, зокрема ДПРЧ «Галич», окремого поста «Бурштин», також добровільна команда села Лани. Нагороджували безпосередньо тих, які проявили себе мужньо, героїчно, які подавали стволи пожежні на гасіння.
Під час дійства також надзвичайники представили техніку та аварійно-рятувальне обладнання, що є на озброєнні прикарпатських рятувальників, а ще спорядження різних підрозділів Головного управління ДСНС в області.
Прилади радіаційної, хімічної розвідки, засоби захисту органів дихання та шкіри. Зараз я вам покажу, у нас є прилади радіаційної розвідки, такі як МКС 05 Тера та МКСУ. Їх призначення одинакове для визначення потужності еквівалентної дози. Далі у нас є прилади хімічної розвідки. Це дозор українського виробництва, це німецького виробництва Драгер і Чемпро. Дозор визначає такі небезпечні хімічні речовини, як аміак, хлор, сірководень, горючі гази. Ну і кисень, щоб ми знали, який є.
Нині у час війни, зазначають в Івано-Франківській обласній адміністрації, прикарпатські рятувальники повністю забезпечені необхідною їм технікою.
Наша область постійно отримує і в останні місяці отримала дуже Дороговартісну таку техніку, яка допомагає рятувальникам справлятися з складними ситуаціями, з викликами. Також ми з обласного бюджету максимально підтримуємо службу ДСНС, тому що є чітке розуміння, що в найкритичніших ситуаціях, в надзвичайних ситуаціях на допомогу приходять рятувальники.
За сумлінне виконання службових обов'язків, мужність та професіоналізм, проявлені під час ліквідації пожежі, нині нагороджено два десятка прикарпатських рятувальників. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».
Транспорт курсує, а пільгові перевезення збережені. В Івано-Франківській громаді, попри непрості часи, комунальні автобуси і тролейбуси продовжують успішно виконувати свою функцію. І незважаючи на скорочення рейсів, кількість пасажирів цьогоріч більша.
Проблеми та перспективи. На оперативній нараді чиновники поговорили про транспорт. На сьогодні, розповідає начальник управління Андрій Гіглюк, на території громади працює 7 тролейбусних та 39 автобусних маршрутів.
Щоденно на лінію виходить 41 тролейбус та 150 автобусів. Це 60 комунальних автобусів та 90 приватних. Значить, дані маршрути обслуговують як і комунальний наш найбільший перевізник, комунальне підприємство «Електроавтотранс». Він обслуговує 7 тролейбусних маршрутів та 20 автобусних маршрутів.
Комунальний автопарк електроавтотрансу, каже директор підприємства Віталій Голутяк, налічує 130 одиниць транспорту. Це 62 тролейбуси і 68 автобусів.
В день ми випускаємо 104 одиниці, це 43 тролейбуси, 61 автобус. Тут враховані також і резервні машини. В місяць це 3039 одиниць, а за 9 місяців всього ми випустили 24 634 одиниці транспорту.
За місяць комунальний транспорт перевозить майже 2 мільйони пасажирів.
Якщо не враховувати повітряні тривоги, то регулярність у нас в межах 99,7, по тролейбусах трошки менше 99,5, по автобусах майже 99,9. Тобто, але знову ж таки кажу, оскільки рішенням оборони області ми не працюємо в час повітряних тривог, а останнім часом вони знову стають дедалі частішими, тому фактично регулярність руху у нас значно менша, але ми не можемо виконувати рейси під час повітряної тривоги.
З вересня кількість автобусів, які курсують щоденно, збільшено. У цей період послугами громадського транспорту користується більше громадян. Також забезпечені й спеціальні маршрути, які перевозять пасажирів до садово-городніх масивів.
Їх станом на сьогодні є 15.
Вони всі курсують до 31 жовтня, почали свою роботу все ж таки по графіку. З 12 квітня нам вдалося їх запустити. Ось є перелік маршрутів.
Окрім того, комунальний транспорт виконує соціальну функцію. При потребі місто виділяє для цього автобуси. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.
Уже кілька років поспіль плавальний басейн у Бурштині стояв пусткою. Його стіни вкривалися пліснявою, не працювало хлорувальне та очисне устаткування, тріснула чаша басейну. Та нарешті бурштинці дочекалися дельфіна, передали у комунальну власність громади. Усе відремонтовано, подекуди капітально. На відкритті басейну побувала наша Олена Данилюк.
Хоча і не велелюдно, але урочисто. У Бурштині відкрили оновлений плавальний басейн. На цю подію громада чекала кілька років. Сьогодні тут перші відвідувачі, а головне – перші плавці.
Це надзвичайно круто, тому що і це потрібне. Для молоді плавання – це такий вид спорту, який розвиває всі групові м'язи. Так що це обов'язково для всіх. Я надзвичайно радий цьому, що басейн буде відкритий.
Басейн – це велике навантаження на бюджет громади, каже міський голова. Тому важливо, щоб комунальне підприємство «Дельфін» було принаймні незбитковим.
Як сам басейн, тому що перед ним поставлена задача вийти через якийсь час на беззбиткову роботу. А для того, щоб вийти на беззбиткову роботу, треба все-таки створювати ці спортивні секції, треба залучати інші громади, масові відвідування, тобто відвідування там класами, групами людей, особливо в вихідні дні. В вихідні дні ми десь так вже розглядаємо, що в майбутньому тариф буде, певно, більший. І таким чином вийти задача на беззбиткову роботу.
У майбутньому басейн має стати на допомогу реабілітантам центру, до впровадження якого взялася греко-католицька громада Бурштина, і до розбудови якого планують долучати громадські організації та міжнародних донорів.
На сьогоднішній час як з міжнародними партнерами, так і з різними громадськими організаціями щодо і побудови бурштину житла для внутрішньо переміщених осіб. Так само ми сприяємо щодо розбудови і розвитку реабілітаційного центру для наших військових, який планується з'єднати з цим басейном, який дозволить проводити реабілітацію нашим військовим.
Останні 2 місяці потужно трудилися з громадою, було там певні сложності, але ми всі вирішили.
Перш ніж передати басейн у власність громади, енергетична компанія погодилася його капітально відремонтувати. Приміщення спортзалів, вбиралень, душові та головне серце басейну – теплообмінник, очисні та хлораторні установки. Як стверджують відвідувачі, роботи виконані якісно.
Багато доклалась реально Бурштинська ТЕС, тому що вони дуже відповідально до цього віднеслися. І якість роботи, яка є зроблена, і вода, і самі ремонтні роботи, вони вартують уваги.
Ми також і приватно сюди долучалися, я маю на увазі коштами, і міська рада, і голова тим проектом жив, і депутати були, і комісія ходила. Це все було на протязі цілого року. І це вже є кінцевий результат, це цей кейс, який буде приносити нашій громаді, нашим людям ті певні речі, які їм бракувало трошки, тому що це дуже добра і правильна справа.
Уже затверджено штат працівників. Нині ж плавбасейн «Дельфін» готовий приймати своїх перших відвідувачів. Олена Данилюк, Ігор Гусак, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Ще одна добровольча пожежна команда запрацювала на Коломийщині. Цього разу до її складу увійшли 12 чоловіків із Росохача Городенківської територіальної громади. Нещодавно вони пройшли навчання, отримали спецодяг, обладнання і транспорт. Докладніше у відео.
Алярм! Виїзд на пожар!
Ось так діють пожежні новоствореної Росохацької добровольчої пожежної команди. Керівник недавно створеної частини Михайло Федорів каже, що в його колективі зібралися справжні патріоти Городенківщини. Всі вони, окрім водіїв, будуть працювати на добровільних засадах. А ще їх добре підготували польські колеги.
Ми живемо зараз в нелегкий час, і такий момент настав, що треба подумати, що зробити корисно для громади, для людей. І це такі моменти є, що кожна людина задумується, що ми повинні зробити. І бачимо, які події на Україні зараз в даний час. І люди свідомі того, щоб у критичні моменти допомагати громаді. Ми проходили навчання по польському проекту. Онлайн заняття були, це Полтавський відділок МЧС, наскільки я знаю, і проводили практичні заняття на базі відділу Городенки.
Мають росохацькі пожежники тепер дві одиниці техніки від колег із ДСНС, обладнання для гасіння пожеж від польських друзів. Його надали в рамках проєкту «Вогнеборці» на суму понад 700 тисяч гривень. Його впроваджують у 20 громадах України. Городенківська єдина на Прикарпатті.
Я бачу певні елементи, які учасники нашого проекту бачили минулого року під час навчальних візитів до Польщі. Наприклад, відпочинкова кімната.
Росохацькі добровольці тепер відповідатимуть ще за 7 населених пунктів громади. Всі вони віддалені від найближчих пожежних частин, каже очільник громади Богдан Кобилянський.
Завжди так було в Україні, що кожен, якщо сусіда біда, брав ведро і біг на допомогу. А зараз всі люди забезпечені всім. Тобто ми бачимо, стоять прекрасні автомобілі, ми бачимо зараз величезну кількість устаткування, одяг і так далі, який проект сьогодні подарував. Проект сьогодні подарував устаткування одягу, взуття десь на більше як на 700 тисяч гривень. Тобто реально ця частина забезпечена всім необхідним.
Очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков каже, що це спільна праця влади, громади, ДСНС та закордонних колег. Вона принесе велику користь людям.
Працюємо кожен на своєму місці для того, щоб укріпити нашу державу і підтримати Збройні Сили України.
Облаштували пожежну частину у відремонтованій та переобладнаній недіючій котельні. Тепер добровольці вже починають готувати молоду зміну, яка згодом теж буде виконувати операції з порятунку. З Росохача Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Психологічна безпека дітей в умовах війни. Ми підготували чимало порад та вправ від української психологині Світлани Ройс.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй.
Таку пісеньку-інструкцію створили для українських дітей, які змушені ходити нині до школи в умовах війни. Головна мета – допомогти їм не боятися сирен та впоратися із стресовою ситуацією. Створив дану пісню музичний гурт «Танок на Майдані Конго» спільно із психологиною Світланою Ройс. Окрім анімаційного ролика, лікарка має поради і для батьків. Щоб підтримати дитину і допомогти їй впоратись зі страхом, радить діяти за таким алгоритмом.
Нормалізація. Дорослий фіксує і пояснює ситуацію.
Я бачу, що ти боїшся. Цей звук справді лякає, але він означає, що наші ЗСУ зафіксували загрозу і зараз її знешкоджують. Про нашу безпеку дбають, тож і нам треба подбати про себе і йти в укриття.
Підтримка. Дорослий сигналізує дитині про підтримку і пропонує дію.
Я з тобою і буду з тобою весь час. Хочеш, я візьму тебе на руки, а ти візьмеш свою іграшку.
Завершення. Дорослий акцентує, що загроза минула, і відзначає силу дитини.
Все минулося, ми в безпеці. Спасибі, ти був таким сміливим, міцним. Ми чули так багато гучних звуків, але ми впорались. Для зниження стресу Світлана Ройс також радить користуватися спеціальними вправами.
Відволікальні вправи.
Слухати аудіоказку в навушниках, смоктати льодяник або сухофрукт, на кожен гучний звук промовляти дражнилки на російську армію.
Дихальні вправи.
Подихати з гучним видихом, пускати мильні бульбашки, щоб стимулювати потужний видих, співати пісні або здувати щось легке з долоні чи твердої поверхні.
Тактильні вправи.
Помасажувати вуха та простукати зону за вухами, викликати позіхання.
Ігрові практики.
Пограти в слоника, який обмахується вухами. Прикладаємо долоні до вух, відкриваємо, закриваємо. Пограти в комах. Уявляємо, що в приміщенні багато комарів і ловимо їх, плескаючи гучно в долоні, але не торкаючись інших гравців. Рекомендує лікарка й спеціальну руханку, до якої написала римовку.
Дбайливо до інших, дбайливо до себе. Триматись коріння, зростати до неба. Рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування. А ще відчувати, сміятись, творити. Дбайливо до себе, щоб цілісно жити.
Створили цю руханку для дітей проєкт UNICEF Ukraine та громадська організація «Рух Олександр Педан Джуніор» до Дня психологічного здоров'я. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Херсонський академічний театр «Ляльок» відкрив 52-й сезон вперше не на рідній сцені. Сталося це у Коломиї, глядачам демонстрували дитячу виставу «Дуже невихований кіт». Театрали кажуть, рашисти можуть захопити чи відібрати приміщення, але не дух театру і бажання творити для українців. Ніколи.
А давайте ми допоможемо нашому кролику і разом посадимо йому город. Давайте? Скажіть, що це? А скільки її? Одна. А тепер скільки?
Актори Херсонського театру кажуть, що їхнє приміщення захопили інтервенти, тому змушені були хоч і з біллю в серці, але покинути рідну сцену. Одна із них – Валерія Липа. Актриса розповідає, що в Коломиї наче потрапила у нову родину.
Глядач тут дуже привітний, було повно дітей, це було так класно. Взагалі, після такої великої перерви вийти на сцену з рідною для мене виставою, яку я грала на херсонського глядача.
Директор Херсонського театру каже, це не тільки прихисток для трупи, а ще й можливість обміну досвідом.
Я хочу декілька слів сказати про наших друзів коломийських, які нас зустріли дуже добре, які нас прихистили на цей період, дали можливість в своєму приміщенні і репетирувати, і дали можливість грати. І я так думаю, що це не остання вистава. Я думаю, це, в принципі, називається навіть спільний проект. І от з таким спільним проектом ми все-таки змогли відкрити 52-й сезон.
Відтак коломияни опановують роботу із ляльками, а херсонці вчаться драматичному мистецтву. І ось результат – вистава «Дуже невихований кіт».
Вона для діток від 3 років і десь до 7-8. От, вистава, ну, вчить дітей, як себе поводити в товаристві, поводити з друзями, як, ну, в принципі, така вистава характеру, повчального характеру.
Актори певні, що така співпраця між трьома театрами триватиме і після перемоги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Відзначили ювілей. Баскетбольному клубу «Говерла» виповнилось 20 років. Цю дату спортсмени відсвяткували турніром команд Суперліги. Як пройшла гра, дивіться далі.
20 років у грі. Баскетбольний клуб «Говерла» відзначив свій ювілей турніром команд Суперліги. Упродовж 3 днів у Івано-Франківську змагались кращі команди України. Дві столичні – «Київбаскет» та «Будівельник», Дніпро, а також господарі турніру «Прикарпаття Говерла». Директор клубу Андрій Дроздов впевнений, у його команди попереду багато звершень.
У нас всі майже 60% команди, які наші вихованці, наші студенти, Будуть набиратись досвіду і будемо давати бій в кожній грі.
Перед початком турніру команди-учасниці отримали пам'ятні презенти. Не забули й про тих, хто упродовж 20-річного баскетбольного марафону підтримував Говерлу та сприяв розвитку команди. Відтак подарунок вручили й першому капітану «Ведмедів» Володимиру Марковецькому. Каже, пишається своїм рідним клубом та радіє кожній здобутій перемозі.
Все починалось на великому ентузіазмі. І, мабуть, кажу, у нас було більше планів, чим насправді воно було в реальності. Але дякуючи нашій наполегливості, клуб «Говерла» завжди визначався такими наполегливими людьми, працьовитими, які з характером, які здобувалися своєї цілі. Тому, напевно, завдячуючи цим всім якостям, клуб зараз має те, чого досягнув.
Сам турнір був сповнений неабиякої боротьби. Команди намагались показати свої найкращі ігрові якості та характер. Але найкраще це вийшло у баскетболістів з Дніпра, які стали переможцями триденних змагань. Господарі фінішували четвертими, та капітан «Ведмедів» наголошує: цей турнір став ще одним етапом підготовки до нового сезону Суперліги.
Спробувати себе ще перед сезоном нам було дуже важливо побачити всі наші плюси і мінуси і над чим нам ще треба працювати. Зібрались дуже хороші команди, лідери всіх сезонів і Суперлізі. Ну, тому ми дуже раді, що ми можемо грати з такими людьми.
В умовах війни чемпіонат України пройде у форматі баблів. Перший з них відбудеться 25-28 жовтня у Івано-Франківську. Суперниками франківських ведмедів стануть Одеська Біпа, Дніпро та столичний Будівельник. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Кінь Пржевальського з Чернігова та олень Плямистий з Луганщини переїхали із зони бойових дій на Прикарпаття. Наразі вони на тимчасовій перетримці у Бурштині, для тварин облаштували вольєр і навіть дали імена. А місцеві фермери безкоштовно забезпечуватимуть їх їжею. Як освоїлись тварини-переселенці на новому місці, дивіться далі.
Знайомтесь, це Олешко. Він переселенець із Луганщини. Із зони бойових дій олень плямистий приїхав до Бурштина. Проживатиме він разом з конем Пржевальського. Ізаура тут уже тиждень, її виловили на Чернігівщині. Для них облаштували вольєр.
Це такий вольєр зроблений на місці старого футбольного поля. Він частково був вже, а частина була упорядкована. Тут не було великої кількості секцій. Відповідно, було виділено Кошти в сумі 230 тисяч для того, щоб поставити оці додаткові секції, вкопати сітку, тому щоб собаки не пролязали тварин, то даний вольєр коштував 230 тисяч з роботою.
Наразі тварини перебувають на карантині. Догляд за ними закріплений за працівником комунального підприємства «Екосервіс». Проєкт по перевезенню і ветеринарному обслуговуванню реалізовує громадська організація «Еко-Галич» спільно з Бурштинською міською радою за фінансової підтримки UA Animals.
Утримувати ми їх будемо орієнтовно зиму 100%, а далі будемо бачити, <clears throat> що ми з ними будемо робити. На рахунок харчування, так, у нас є місцеві фермери, які погодилися дати нам безкоштовно кормів для їх утримання. Також тут певні роботи будуть проводитися, треба їм зробити піднавіс, сінник, бо ми цей стадіон старий упорядковували, але ми ж не думали, що все ж таки прибудуть до нас тварини. Так як є тварини, то ще роботи ми дозавершимо.
Приходити і подивитись на тварин можна, проте це не зоопарк і не нова атракція у місті. Тож зоозахисники просять не шкодити звірям, приносити їм лише моркву, буряк, яблука чи інший корм, призначений для тварин. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Про головні новини Прикарпаття на цю пору все, а про події за межами України розповім після короткої перерви. Не перемикайте.